Типа, лечу на позиции, все. Все, связь с пультом потеряна. Все, пропав сигнал повністю, телеметрія вся пропала. Тобто дрон не керований.
Тут представлені дві рушниці. Одна працює на трьох діапазонах для комерційних дронів, інша працює в тому числі для дронів, які використовують додаткові частоти. І одна, і друга працює по каналах GPS, працює до 4 км, по каналах телеметрії там 1,5-2 кілометри.
У нас декілька машин, які обладнані даними системами і реагують на виліти дронів. Тобто, фактично, як тільки щось десь з'являється, хлопці цілодобово чергують, виїжджають і працюють по дронах.
Йде оповіщення, що піднявся дрон. Ми зразу виїжджаємо, щоб його посадити. Скільки виїздів було у нас? Ну, переважно всі дрони були посаджені нами.
Да, включив. З початком війни ми, переїхавши сюди, почали активно розвивати там антидронні рушниці. Нам прийшлося знизити ціну. Таким чином ми намагаємося якось допомогти зменшити витрати благодійних фондів на закупівлю даної продукції.